На білому світі є різні країни, де ріки, ліси і лани. Та тільки одна на землі Україна, а ми її доньки й сини. Усюди є небо, і зорі скрізь сяють, і квіти усюди ростуть. Та тільки одну батьківщину ми маєм, її Україною звуть.
Моя Україна, як сонечко красна, колись так могутня, а нині нещасна. Допоки каратиме нас лиха доля, докіль глузуватиме чорна недоля. Колись твоя сила лунала із гір, а потім синів твоїх гнали в Сибір. Сльозами та кров'ю стелився їм шлях, а рідну Вкраїну посів лютий жах. За тебе дочки і сини підуть в бій, і неньку заступлять, як пчіл густий рій, і стануть панами у рідній землі, і щастя зазнають в великій сім'ї.
Благословенні будьте небеса, і ясне сонце, будь благословенне. Нехай панує на землі краса, і не шугає полум'я шалене. Нехай панує на землі добро, співає мати пісню колискову. Хай не конає батечко Дніпро, і вільно лине вдалеч світанкову.
Доленько світла, моя Україно, край чебрецю й барвінкових пісень, сонцем налиті жита і калина радість дарують, звеличують день. В небі високім ключі журавлині, з тобою розлука, і смуток, і біль. Ти, наче ненька, у світі єдина, чолом я низенько вклоняюсь тобі.
Одного роду ми і племені одного, зростаємо не в радісні часи. Але усе, що в роду є святого, в своєму серці з гордістю неси. Любов до праці, прагнення до волі, гостинність, щедрість і красу душі, і доброту, і пісню на роздоллі в характер свій вібрати поспішим.
Ми, українці, пам'ятаємо щоденно, що ми свого народу славні сини. До всього ставимося творчо і натхненно. Ми неповторні і такі одні. Тому затямимо, що треба чесно жити, повинні досягнути висоти.
В житті своїм завжди добро творити й промінь сонця до людей нести.